Привіт, друзі, ви на каналі PogodaNow, вашому надійному джерелі прогнозів погоди та розуміння кліматичних змін в Україні. Сьогодні ми поговоримо про те, чого чекати на початку липня, чи справді в Україну суне хвиля спеки, наскільки вона буде інтенсивною і чи варто готуватись до погодних сюрпризів. Згідно з даними Львівського гідрометцентру, вже з перших днів липня до нас почнуть надходити повітряні маси із заходу та південного заходу. Саме вони принесуть потепління, адже разом із ними прийде антициклон, ясне небо, мінімум опадів і тепле повітря. Найспекотнішим обіцяє бути третього липня, температура на Львівщині сягатиме двадцять дев'ять до плюс тридцять чотири градуси Цельсія, а місцями і до плюс тридцять п'ять градусів Цельсія. Проте така спека буде нетривалою, вже четвертого липня прийде атмосферний фронт, який принесе прохолодніше повітря з північного заходу, температура впаде до двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів Цельсія, а п'ятого липня ще нижче на два-три градуси. Але це ще не все. Вже з шостого по восьме липня спека повернеться, а восьмого липня очікується ще один атмосферний фронт, який має принести активніші і інтенсивніші дощі. І це добре, бо червень виявився надзвичайно сухим, а опадів дуже не вистачає. За словами пані Олени Смалюк, середньомісячна температура у червні була на один п'ять вища за норму. Крім того, клімат справді змінюється. Метеорологи фіксують часті перепади, після кількох днів спеки – раптове похолодання. Такі різкі зміни шкідливі для організму, особливо коли температура падає з тридцяти шести до двадцяти за добу. А щодо Закарпаття, наші Карпати справді мають унікальну роль. Вони затримують теплі повітряні маси, тому там літо зазвичай починається на місяць раніше. Тепер ця закономірність працює і на інші регіони, сухі, теплі повітряні маси заходять не лише в Карпати, а й далі вглиб України. Тож, готуйтеся до нестабільної погоди та не забувайте берегти здоров'я. Напишіть у коментарях, яка погода у вас сьогодні та як ви переносите спеку. Не забудьте поставити лайк, підписатися на PogodaNow і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлення. До зустрічі в наступному випуску!